Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною новиною, яка буде цікавою, корисною і актуальною для внутрішньо переміщених осіб. Адже вчора Верховна Рада України остаточно ухвалила законопроект за номером дев'яносто три десять, який передбачає продовження терміну надання безоплатного тимчасового житла для певних категорій внутрішньо переміщених осіб до скасування воєнного стану. Взагалі, чинним законодавством передбачено, що таке житло надається строком до шести місяців. Але серед внутрішньо переміщених осіб є незахищені і соціально вразливі категорії. Пенсіонери, люди, які мають інвалідність, багатодітні, малозабезпечені родини. Відповідно, їм важко адаптуватися і самостійно забезпечити себе житлом. Відтепер дані категорії внутрішньо переміщених осіб, про які йде мова, але їх ще також повинен визначити і затвердити Кабінет міністрів України, отримають право жити у тимчасово наданих помешканнях на весь час дії воєнного стану, але за умови, якщо ви будете сплачувати комунальні послуги.